Скид газа був, очі сльозяться, лице починає пекти. Вдихнути ти на повні груди вже ніяк не можеш.
Хімічна зброя. Її виробництво стрімко розвиває та масштабує Росія.
Почастішало застосування противником хімічних гранат.
Росія частіше почала застосовувати в Україні хімічну зброю.
Хімічні атаки, як українським військовим захиститися від таких дій росіян.
Все це про новітні російські гранати РГ-ВО з отруйним газом.
Ти плачеш, ригаєш, в тебе всі симптоми, але тим більше тобі все рівно треба відстрілюватися.
Використовувати хімічні гранати у війнах заборонено.
Викурювати, так би мовити, змушувати військових вийти з траншеї або з якогось укриття і, ну, підставитися під вогонь.
Росія підписала міжнародну конвенцію про заборону хімзброї, але порушує її.
Вони все частіше використовують хімічну зброю.
Ми дослідили, як це стало можливим та, зрештою, масовим. З'ясували, хто, попри західні санкції, постачає компоненти для хімічної зброї заводу-виробнику і чим йому допомагає Китай. А ще встановили російські підрозділи, які застосовують цю заборонену зброю проти українських оборонців. Ви дивитесь «Схеми», проєкт розслідувань Радіо Свобода. Мене звати Кирило Овсяний. Що таке хімічна зброя?
Це будь-яка токсична хімічна речовина, яка може спричинити смерть або завдати шкоди людям чи тваринам своїми хімічними процесами.
Пояснює організація з заборони хімічної зброї. Її створили у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, щоб забезпечити виконання положень одноіменної конвенції. Серед її підписантів майже дві сотні країн, включно з Україною та Росією. Остання, однак, неодноразово цю угоду порушувала.
Олексій Навальний.
Олексій Навальний став жертвою нападу з застосуванням хімічної нервово-паралітичної речовини групи «Новачок».
Отруєння російського шпигуна у Британії. Екс-розвідника ГРУ Росії Сергія Скрипаля разом із супутницею знайшли напівмертвими.
дві тисячі вісімнадцятий рік. Тоді отравлений був в Солсбері родина Скрипалів такою бойовою отруйною речовиною, як «Новачок». Це теж хімічна зброя.
Хімічні речовини Росія вже тоді використовувала і проти України. Свідками цього військові ставали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія розпочала бойові дії на Донеччині та Луганщині.
Ми фіксували використання Російською Федерацією старих радянських гранат К п'ятдесят один.
Наприклад, при взятті Донецького аеропорту. Це було зафіксовано. Що вони робили, кстати, і в Маріуполі. У двадцять другому році, коли наші захисники були на цьому комбінаті металургійному, то це якраз граната К п'ятдесят один. Росія нарушає всі світові угоди, конвенції ООН про заборону хімічної зброї.
Тобто вона не тільки не знищила, а й продовжує їх виготовляти.
І модернізувати.
У грудні двадцять третього року Збройні сили Російської Федерації вперше застосували проти українських захисників нові газові гранати ер ге ве о.
Що це за нова хімічна граната?
Знайомтеся, це ер ге ве о – дуже ефективна газова граната.
Так російський воєнний блогер представляє новинку російського воєнпрому своїй аудиторії в тому ж грудні дві тисячі двадцять третього року. ер ге ве о, ймовірно, скорочення від російської назви «ручна граната, вещество отравляющее». Світлини цілих партій цих новітніх хімічних гранат невдовзі починають з'являтися на російських мілітарних форумах.
Нова лінійка гранат Збройних сил Р Ф – р г в о, сльозогінний газ.
В червні дві тисячі двадцять четвертого року ці новітні хімічні гранати Росія демонструє на військовій виставці «Національна безпека Білорусь дві тисячі двадцять чотири».
Деякі вироби зараз проходять дослідну військову експлуатацію в зоні С В О. Наприклад, можна було побачити гранати Р Г В О.
А ось вже й російський державний телеканал відкрито розповідає, як армія Р Ф застосовує ці ер ге ве о проти українських військових. Все це попри міжнародну заборону використання хімзброї у війнах.
Здесь вот видно противогаз, который висел у пулеметчика. Здесь вот газовая граната, которую сбросили мы.
Нова російська хімічна граната ер ге ве о може бути токсичнішою за попередні аналоги, кажуть експерти.
Оце граната ер ге ве о, яка є більш сучасною, виготовлена вже у дві тисячі двадцять третьому році. Це бачимо по маркуванню. Тут є назва гранати, назва заводу, назва партії.
До її складу входять такі отруйні гази.
Дві речовини – це сі ес і cn. Людина, яка отримує якусь дозу цієї газової гранати, вона дезорієнтується, втрачає здатність вести якісь дії, легка мішень.
Про їхню дію Схеми розпитали українських військових, які саме проходять реабілітацію в одному зі шпиталів Дніпропетровщини після того, як зазнали уражень хімічною зброєю. Вони отруїлися газом, боронячи селище Водяне Друге в Донецькій області. На час запису розмови за цей населений пункт саме точилися бої. Вибити українських захисників з позиції російська армія намагалася, зокрема газовими гранатами ер ге ве о.
Зайшли ми на свої позиції. Скид газа був десь, мабуть, через днів чотири-п'ять. Це перший. Таке, наче як, ну, ну, як наче пекуче, пекуче здорово. Потім, ну, очі сльозяться, лице починає пекти. Вдихнути ти на повні груди вже ніяк не можеш. Тобто ти вдихаєш, і в тебе починаються рвотні рефлекси, кашель.
Це їхня практика на сьогоднішній день. Еф пі вішка, хімічна зброя, яку не видно, не чути. Ти плачеш, ригаєш, в тебе всі симптоми, але тим більше тобі все рівно треба відстрілюватися. Без варіантів.
Втім, селище, яке вони захищали, невдовзі все ж опинилося під російською окупацією.
Самі хімічні речовини, які входять до складу гранат РГ-ВО, можуть призвести не лише до отруєння військовослужбовців, а й до їх смерті. Шість таких летальних випадків зафіксували в медичній службі Збройних сил, каже майор Алла Асауленко. Вона пояснює, за яких умов цей газ стає вбивчим.
Це концентрація, це час застосування, скільки часу вплив мав на організм. Ну і плюс, що, яка речовина задіяна. Хлорпікрин може спричиняти порушення слизових дихальних шляхів з розвитком важкої геморагічної пневмонії.
Але найбільша небезпека хімічних гранат в іншому. Їх використовують головно для того, щоб
Викурювати, так би мовити, змушувати військових ем, вийти з там, траншеї або з якогось укриття і ну, підставитися під вогонь.
И у нас уже штурмовики следующие зашли и ликвидировали семнадцать человек личного состава и тридцать пять человек за трехсотили.
Це все заборонені методи ведення війни.
І не нові. Росія застосовує тактику понад сторічної давнини.
Tear gas was developed.
Сльозогінний газ був розроблений для використання на полі бою як зброя. Його призначенням було змусити солдатів залишити укриття під час Першої світової війни.
Тоді гранати зі сльозогінним газом в окопи супротивника здебільшого закидали руками. Зараз, у сучасній війні, їх скидають з безпілотників. Ось як це працює. Спершу знімають чеку та фіксують спусковий важіль, який не дає гранаті завчасно підірватись, а тоді її кріплять на квадрокоптер. Оператор спрямовує його до позиції українських військових та скидає гранату в їх укриття. Отруйний дим швидко заповнює простір. Щоб захиститися, військові вдягають протигази, а за їх відсутності, прагнучи свіжого повітря, виходять назовні. Щойно бійці залишають укриття, по них відкривають вогонь.
Це є воєнний злочин, бойові дії, фактично варварськими методами у двадцять першому столітті. Це, звичайно, відбувається, ми так розуміємо, і це так воно і є з волі та з наказу вищого керівництва.
Російські військові почали масово вдаватися до цієї тактики з появою на озброєнні новітніх гранат РГ-ВО в грудні дві тисячі двадцять третього року. Де в Росії виробляють цю новітню хімічну гранату, яку так широко застосовують на війні проти України?
НИИ прикладной химии ведет свое начало с особого завода номер восемьсот шестьдесят два, созданного в Загорске.
Це місто в Підмосков'ї і тепер називається Сергієв Посад. Там знаходиться науково-дослідний інститут, що входить до державної корпорації «Ростех» і випускає військову та цивільну піротехніку більш ніж півстоліття.
Период перестроечный у нас заказы, государственные заказы свелись к нулю, и мы выживали только за счет гражданской продукции. Мы делали всякие хлопушки, фейерверки и так далее. Много чего делали.
На сайті інституту досі згадують лише про свою цивільну продукцію – бенгальські вогні та патрони для спортивної стрільби і полювання. Тоді як це підприємство просто зараз створює для російської армії понад сімсот п'ятдесят видів спеціальних піротехнічних засобів для ракетних та артилерійських систем.
На базе института началось развитие пиротехники для всех родов и видов войск. Для перспективных образцов вооружения разработаны не имеющие мировых аналогов миниатюрные пиротехнические устройства.
Зокрема, термобаричні, тобто ті, які діють одночасно з високою температурою і високим тиском.
Сам термин «термобар» был придуман здесь, в институте.
Зрештою, саме тут і розробили термобаричні бойові частини для дронів типу «Шахед».
Сейчас у нас приоритет – это все-таки государственные заказы. И ключевым вопросом, задача – это создавать самые современные средства вооружения для российской армии.
Керуючись цією метою, в інституті розробили отруйні хімічні гранати ер ге ве о. Масштабування їх виробництва збіглось у часі зі зміною директора підприємства. У березні дві тисячі двадцять третього року на місце Миколи Варьоних, який очолював інститут двадцять років, прийшов інший багаторічний працівник – Артем Муранов.
Ми бачимо, що це доволі високий темп виробництва, тому що такі газові гранати в такій кількості застосовуються вздовж майже всієї лінії бойового зіткнення.
Усього від початку повномасштабного вторгнення в Службі безпеки України зафіксували понад десять тисяч хімічних атак Росії.
Ми і вилучали вказані гранати і досліджували, у тому числі передаємо і до міжнародних інстанцій для проведення відповідних також там лабораторних досліджень. Є щорічні звіти, де на рівні міжнародної спільноти визнано факт застосування хімічної зброї, і тим самим це є передумовою, у тому числі для відповідного і дипломатичного тиску, і економічного, відповідного санкційного.
Наші військові, вся якби українська інфраструктура влади збирає ці докази дуже ретельно разом з іноземними партнерами і експертами і передає ці докази, в тому числі в Організацію заборони хімічної зброї.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого там вперше визнали, Росія використала хімічну зброю у війні проти України. В самій Росії це заперечили, назвавши ці обвинувачення інсинуаціями. Засудила застосування газових гранат Росією і Рада Європейського Союзу.
They are using the chemical weapons.
Вони все частіше використовують хімічну зброю. Від початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році Росія здійснила понад дев'ять тисяч хімічних атак на українських військових. Це свідчить про те, що Росія хоче заподіяти якомога більше болю і страждань Україні, щоб та капітулювала. І це нестерпно. І саме тому ми вдаємося до всіх цих кроків.
Один із згаданих кроків – санкції. Черговий пакет Євросоюз запровадив у травні дві тисячі двадцять п'ятого року проти трьох російських організацій, причетних до розробки та застосування хімічної зброї.
Та чи ефективні ці заходи? І як Інституту прикладної хімії вдається виробляти отруйні гранати для російської армії в таких кількостях, враховуючи те, що підприємство перебуває під масштабними міжнародними санкціями С Ш А, Є С, Великобританії, Швейцарії, Японії та України? Схеми встановили ці санкції, хоч і ускладнили його роботу, але, схоже, лише не суттєво. Все тому, що інститут купує більшість компонентів та сировини для виробництва зброї всередині Росії та в дружньому Китаї, а торгують з ним компанії, яким поки вдається залишатись поза увагою західних країн і таким чином оминати економічні обмеження. Серед таких компаній російський державний Саранський механічний завод. В нього Інститут прикладної хімії купує один із необхідних для хімічних гранат Р Г В О складників – піротехнічні сповільнювачі двох видів. Вони допомагають ініціювати вибух. Дані про поставки цих компонентів у дві тисячі двадцять четвертому році схеми отримали від джерел з доступом до податкових баз Росії. Саранський завод знаходиться в російській Мордовії та позиціонує себе як виробник велопричепів, вуличних меблів та мангалів. Втім, як встановили схеми, роблять там і компоненти для зброї. Ось патенти на них. А ось тендер заводу на авторський супровід їхнього виробництва у дві тисячі двадцять третьому році. Крім Саранського механічного заводу, ще одна російська фірма постачала того року компоненти для хімічних гранат Р Г В О підприємству-виробнику. Це Єврохімінвест. Ця приватна компанія продавала Інституту прикладної хімії розчинники, хлороформ та ацетон. Інформацію про це схеми отримали від джерел з доступом до податкових баз Росії. Хлороформ – складник отруйного газу Сі Ен, а ацетон можуть застосовувати під час виробництва газу Сі Ес. Обидва цих гази входять до складу хімічних гранат Р Г В О. Ні Єврохімінвест, ні Саранський завод на запити редакції на коментар не відповіли. За те, чим займаються ці компанії, тобто торгівлю з вже підсанкційним підприємством, передбачені санкції. Вони мали б ускладнити для Інституту прикладної хімії закупівлю компонентів для зброї. Втім, наразі цим російським компаніям вдається їх уникати. Як і постачальнику підприємства з Китаю. Купувати важливу сировину ще й там Інститут прикладної хімії почав у дві тисячі двадцять другому році. До того закуповував лише в Росії. То що це за речовина? Це червоний фосфор. Його використовують у виробництві піротехнічних засобів, як цивільного, так і військового призначення. Згідно з даними з імпортно-експортних баз Р Ф з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік Інститут прикладної хімії закупив червоний фосфор на понад один мільйон доларів. Усього майже сто тонн або чверть всього імпорту цієї речовини до Росії в той період. Щоб доставити такий обсяг фосфору залізницею, інституту знадобилося б два вантажних вагони. Везли цей фосфор з Китаю. Російський інститут придбав його в компанії Юнань Фосфорус, яка, за даними митної бази, представляла інтереси іншої китайської компанії Донгуанг Хаофей. Згідно з даними, які схеми отримали від колег з проекту розслідування корупції та організованої злочинності, компанія з провінції Юньнань зареєстрована у дві тисячі вісімнадцятому році і має статутний капітал у десять мільйонів юаней або тридцять мільйонів гривень. Компанія з міста Дунгуань менша, зі статутним капіталом п'ятсот тисяч юаней або півтора мільйона гривень і зареєстрована вже після початку повномасштабної війни у жовтні дві тисячі двадцять другого року.
Запити у ці китайські компанії від редакції залишились без відповіді. Хоча обидві фірми і приватні, на думку експертів, комуністичний уряд Китаю має контроль над усіма компаніями, які торгують стратегічно важливими товарами. Будь-які прямі поставки до російських оборонних підприємств заборонені європейськими та американськими санкціями ще з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З дві тисячі двадцять четвертого року під заборону потрапив і експорт до Р Ф ще й окремо, саме червоного фосфору.
Він вже є забороненим в Є С і в С Ш А точно є під забороною.
Попри публічні заперечення підтримки війни, за Китаєм неодноразово помічали порушення санкцій, які наклали на Росію за агресію проти України. Схеми встановили, що після запровадження західних санкцій найбільшим, а подекуди й єдиним постачальником цих металів до Росії став Китай. Близько двох десятків компаній, зокрема державних, експортують підсанкційні галій, германій та стибій з Китаю до Росії, де їх отримують фірми, які співпрацюють з оборонними підприємствами. Червоний фосфор під забороною на експорт до Р Ф через те, що його використовують і у військовій промисловості. Зокрема, при нагріванні у вакуумі за лабораторних умов він умить перетворюється на вибухонебезпечний білий фосфор.
Тривають бої у місті Бахмут. Окупанти обстрілювали місто запалювальними та фосфорними боєприпасами.
При контакті з киснем білий фосфор може нагріватися до вісімсот градусів Цельсія. В цьому і полягає його головна небезпека для людини. Ця речовина може спричинити тяжкі опіки. Через це використання білого фосфору у війнах заборонено Женевськими конвенціями. Українські спецслужби наводять дані, як російська армія може порушувати цю заборону.
Наши опять ха фосфором жгли. Салюты, короче, были ночью. Там хуйня такая ракета летит, а разрывается в воздухе. На несколько частей, типа, как, знаешь, бенгальский огонь.
М. Я поняла, поняла.
Эта хуйня, если на кожу попадает, на тело, прожигает, короче, до кости. И прям зарево такое, пи***.
Кошмар.
Ну, это у них нет такой хуйни. Только у наших есть.
Росія дійсно одна з небагатьох країн у світі, яка має на озброєнні фосфорні боєприпаси. Їх використовують для ведення вогню з різних артилерійських установок, зокрема й систем реактивно-залпового вогню типу «Град». Виробляє «Гради» сестринське для Інституту прикладної хімії підприємство, науково-виробниче об'єднання «Сплав», яке також входить до Ростеху та також перебуває під західними санкціями. За даними, які схеми отримали від джерел з доступом до податкових баз Р Ф, «Сплав» лише у дві тисячі двадцять четвертому році придбав Інституту прикладної хімії продукції на понад чотири мільярди рублів, еквівалент п'ятдесяти мільйонів доларів. Однак всі коди проданих товарів та наданих послуг зашифровані.
Сейчас я буду газом травить в подвале. Если у меня не получится их добить после газа, пока они, блядь, у них там Кашляют.
Та повернемося до газових гранат виробництва Інституту прикладної хімії. Які саме російські підрозділи застосовують ці гранати ер ге ве о на війні проти України в порушення міжнародного права? Один приклад – сто чотирнадцята окрема мотострілецька бригада Росії. Саме її штурмовики скидали хімічні гранати на українських військових у вже згаданому відео, яке показували по російському державному телебаченню.
Здесь вот газовая граната, которую сбросили мы. И у нас уже штурмовики следующие зашли.
сто чотирнадцяту окрему мотострілецьку бригаду утворили у дві тисячі двадцять третьому році на базі так званого батальйону «Восток», воєнізованого угрупування, яке брало участь у боях проти української армії на сході з дві тисячі чотирнадцятого року. Ще одна російська окрема мотострілецька бригада, яка застосовує хімічні гранати на війні – сто тридцять шоста. Її причетність до порушення міжнародного гуманітарного права виявила Служба безпеки України.
Той матеріал, який ми отримували, дозволило нам встановити, що фактично протягом шести місяців кожен день, кожен день, це ключовий момент, що кожен день вони отримували наказ та застосовували з різною ступеню інтенсивністю саме такий засіб ураження, як хімічна граната. Це є специфікою їхньої тактики, яку вони використовують при активних наступальних діях.
Наприклад, на Харківщині, на Вовчанському та Куп'янському напрямках військові сто тридцять шостої бригади, які там дислокуються згідно з розвідданими ес бе у, обговорюють застосування хімічних гранат ер ге ве о у переписках. Ось їх фрагменти навесні та влітку дві тисячі двадцять п'ятого року.
В наявності птахи, день один, ніч один, розхід Б К, Р Г В О один. Розхід Б К, нора фугас три, Р Г В О один, ВОГ один.
Між собою російські військові подекуди називають гранати ер ге ве о просто газ і часто просять фахівців із забезпечення привезти ще, бо скінчились.
Прийняв, газу немає, від слова зовсім, ні детонаторів, ні газу, ручна граната, речовина отруйна.
На майбутнє підвезення необхідно: щупи на сітку штук десять-двадцять, сітка штук десять, запальнички, мініфаби потужні, газ ер ге ве о.
В цих листуваннях російські військові під псевдонімами, та попри це журналістам «Схем» вдалося ідентифікувати одного з них. Це Дмитро Новічихін. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у свої двадцять років він служив старшим радистом у вже згаданій сто тридцять шостій бригаді, згідно з інформацією Головного управління розвідки Міноборони України. А відповідно до даних, які отримував ес бе у, цього березня він дійсно був на Харківщині у складі тієї ж сто тридцять шостої бригади. З повідомлень військового, якого Схеми ідентифікували як Дмитра Новічихіна, випливає, що відповідав він там за забезпечення, зокрема заборонених газових гранат.
Пак води, газ, серветки.
Який газ? Пишіть коректно.
Схеми спробували зв'язатися з Новічихіним, але на дзвінки та повідомлення він не відповів.
Застосовувати на війні заборонені хімічні гранати також може і Росгвардія – військове формування, що прямо підпорядковується президенту Р Ф. В агресії проти України залучені десятки тисяч росгвардійців, згідно з даними британської розвідки. На цьому відео боєць Росгвардії використовує подібні до хімічних р г в о термітно-запальні гранати від того ж виробника – Науково-дослідного інституту прикладної хімії. Відповідно до інформації з російських податкових баз даних, Інститут прикладної хімії – багаторічний постачальник зброї, патронів, пістолетів і газових гранат російським силовим структурам, серед них і Росгвардія. Отримувати від Інституту прикладної хімії гранати р г в о може і Центральний військово-хімічний полігон в Саратовській області, відомий також як військова частина сорок два сімсот тридцять чотири. Це встановили в Головному слідчому управлінні С Б У завдяки ось цій світлині. На ній ящики для перевезення газових гранат. Згідно з митними даними, вказаними на них, Інститут прикладної хімії на замовлення Міноборони Р Ф відправив цей вантаж на полігон під Саратовом. До складу цієї військової частини входить мобільна бригада радіаційного, хімічного та біологічного захисту. С Б У встановили, що, зокрема, через неї передають газові гранати р г в о російським підрозділам безпілотних систем, які воюють проти України. Підіб'ємо підсумки. Науково-дослідний інститут прикладної хімії з Підмосков'я виробляє хімічну зброю, яку в порушення міжнародного права російська армія використовує у війні проти України. Компоненти скуповує по Росії, у компанії, які досі не під санкціями Заходу. Допомагають цьому російському заводу і підприємства з Китаю, які постачають речовину, що може використовуватися у фосфорних боєприпасах, також заборонених. Ви дивилися «Схеми», проект Радіо Свобода. До зустрічі!